Які загрози для нас увесь цей час становила УПЦ МП? Поговоримо із нашою гостею Людмила Пилипович, релігієзнавиця і докторка філософських наук, з нами на прямому зв'язку. Пані Людмило, вітання.
Добрий ранок.
Отож, починаємо із таких основ. Ось ця заборона Української православної церкви Московського патріархату. Чи вдасться Україні направду викорінити ось цю російську агентуру? Так, говоримо саме про тих попів, які працювали на Росію, які не визнавали російської агресії. Чи вдасться викорінити їх із України? Як гадаєте?
Ох, тяжко дуже буде, <clears throat> тому що вони так, знаєте, глибоко запустили свої пазурі в печінки українського народу, що навіть, знаєте, патріоти і то на собі відчувають вплив цього русского міра. А це проявляється в дуже різних формах. Ну, досі, бачите, українці ніяк не можуть себе самоусвідомити як рівна нація іншим націям. Весь час нас, знаєте, мучать оці комплекси меншовартості, другосортності і так далі. І це постійний, знаєте, як хтось сказав, плебисцит. Тобто постійно ти собі маєш задавати запитання і відповідати на ці запитання. Запитання одне. Ти зараз на стороні кого? Ти зараз на стороні України і наближаєш її перемогу, чи ти оце віляєш, як то кажуть? А хтось теж сказав, що пропетлять не вдасться. Данілов, здається, сказав таку чудову фразу. А пропетлять не вдасться, хоча, бачите, вже скільки років, з 2014 року. І так, знаєте, не так, можливо, до самої церкви, тобто церква – це ж не тільки клір, а церква – це і віруючі, а скоріше до керівників цієї церкви, які хочуть всидітися на двох стільцях. Тобто і з Москвою не втратити зв'язки і не посваритися, оскільки з Москвою цю церкву зв'язують дуже давні історичні зв'язки. Ну і давайте правду скажемо, переважна більшість нинішньої ієрархії цієї церкви – це є продукт, власне, Московської церкви. Вони вчилися там, у них там зберіглися добрі відносини, можливо, навіть родинні і дружні відносини з дуже багатьма теж представниками російського кліру. І знаєте, от таке, ну, приниження, давайте правду скажемо. Я не знаю, як ці люди їздили в Москву і лобизали там ручки Кирилу, що вони при цьому відчували, напевно, знаєте, як ті посли, які приїжджали до відомих монгольських ханів і випрошували для себе місце під сонцем, грамоти, щоб їм там дали якісь. І так само і тут.
<clears throat> Предстоїть дуже складна робота і довга робота. І навіть якщо буде прийнятий відповідний закон, то ви ж розумієте, що на всі храми, а їх біля 12 тисяч по всій Україні, ти ж не навішаєш амбарні замки і не скажеш тим людям, які молилися в цих церквах все своє життя, що вибачте, дорогенькі, на тому, як то кажуть, ваше релігійне життя призупиняється. Тут треба, крім рішення такого політичного, і треба сказати, що нарешті держава дозріла, щоб сформулювати це політичне рішення, <clears throat> потрібно ще розробити цілу систему механізмів, які нададуть можливість це рішення виконати. Ну, от, наприклад, там поставлена задача перед Кабміном написати закон, який унеможливлює. От що ми вкладаємо в це поняття «унеможливлює»? Це ж не просто їх погрузити в товарняки, да, і відвести в Сибір, як це робилося 30, 40 чи там 50 років тому назад. Хоча всім дуже хочеться, да, ми давно вже чемодан, вокзал, Росія,
Вокзал Росія. І там і російська церква, і російська державність, і великий русский мир. Будь ласка.
<clears throat> Значить, я з цією літературою знайома давно, бо як експерт і науковець я вивчала основи русского мира, і мені здається, що я русский мир знаю краще, ніж, можливо, сам патріарх Кирил, який віщав про цей русский мир. І я розумію, що там дуже багато небезпек існувало. І ми про це писали дуже і дуже давно. От в 2015 році у нас книжка вийшла, яка так і називалась «Русский мир Кирила не для України». Ну, така товстеленька книжечка. Якби ви на той час, знаєте, державні органи звернули увагу, про що ми попереджали, а крім от таких, знаєте, видимих, значить, у айсберга є ще й підводна частина. А підводна частина саме в тому, що засмічена свідомість вірних Української православної церкви тими наративами, які формувалися не в Києві, не в Україні, а в Росії і в Москві. І ця, знаєте, концепція, вона дуже так, знаєте, добре лягла на фактично віровчення, хоча вона абсолютно не є віровченням. Не дарма хочуть якраз визнати цю концепцію русского міра єресю. Можете собі уявити. Це в історії церкви рідко таке буває. Ну, не знаємо, чи дойдуть до цього представники Вселенського православ'я, щоб доктрину русского міра визнати єресю.
Пані Людмило, уявімо собі, що всі законодавчі норми ухвалені. Яким саме чином, ну, вирішувати, очевидно, нашій владі, як розробити ці механізми так, аби все вийшло коректно, як реорганізувати залишки Як гадаєте, оті всі парафії, чи мають вони перейти, наприклад, до Православної церкви України, чи вони мають зникнути просто із України? Який варіант для нас є оптимальний, зважаючи на той, ну, сумний факт, що в нас 8 років триває війна із Росією, але в нас є чимало прихожан Московської церкви. Так, і йдеться не лише там, наприклад, як іноді прийнято говорити про схід або південь нашої держави. Ні, на заході ці храми теж залишаються і спокійно собі прославляють Росію.
Рівне, так, Чернівці. Да.
Що з ними всіма робить потім?
Значить, дивіться, має бути бажання самої церкви. Тобто ми ж пам'ятаємо прекрасно, що у нас церква відокремлена від держави, і у держави немає права і немає механізму, як можна втручатися у внутрішнє життя. Я хочу на цьому наголосити, тому що ми не так будемо, напевно, церкву забороняти, скільки ми будемо пред'являти претензії окремим представникам цієї церкви, зокрема лідерам, тобто духовним лідерам цієї церкви, будуть збиратися відповідні документи, будуть пред'являтися підозри, відкриватися судові справи. Ну, а саму церкву ми можемо лише тільки рекомендувати з боку експертів, з боку держави, хоча держава мала би виступити, знаєте, таким медіатором і не просто обніматися і цілюватися на свята із представниками цієї церкви, а от, знаєте, нарешті сісти і серйозно обговорити ситуацію, яка склалася. Церква зараз в кризі. Сама вона вирішити ці питання, на жаль, не може, тому що вона, знаєте, ніби попала в такі лещата, ну от в тупіковому стані вона знаходиться. То нехай би вони прислухалися до тих абсолютно раціональних, прагматичних, нормальних, здравомислячих рекомендацій, які даються з боку суспільства. А суспільство хоче ясно бачити цю церкву дійсно самостійно і незалежно. І я не думаю, що суспільство зацікавлене, щоб зараз зруйнувати ту всю систему, яка існує. Її, правильно ви сказали, її треба реформувати. Ну, а щоб її реформувати, то треба ясно собі уявляти, що ви хочете. Шляхів є дуже багато. Дійсно, частина вже приєдналася до Православної церкви України. І ми на сьогодні нараховуємо, напевно, біля 1200-1300 парафій. Значить, 600 приєдналися в результаті отримання Томоса і 700, уже у мене такі є дані, після 24 лютого, ну, коли люди вже просто витримати не могли. Тут війна у розгарі, да, а вони оце співпрацюють з окупаційними властями. Можна приєднатися, але ви знаєте, оці всі 3 роки все-таки в свідомість цих людей інкорпорували, імплементували ідею про те, що всі решта православних – це неправильні православні, це не істинні православні, це православні, які помиляються. Більше того, вони розкольники, вони єретики. І знаєте, оце вивітрити із голови звичайного віруючого або священника – це дуже і дуже складно. Вони досі не навчилися жити в плюральному світі. Вони ніяк не можуть визнати, що крім них ще є інші православні, і їхній шлях до Бога нічим не кращий і не гірший від того, яким ви йдете. Ну, можна творити, як то кажуть, напряму. От домовитись з Вселенським патріархом і сказати, не хочемо єднатися до Епіфанія, Варфоломіюшка, прийми нас під свій омофор. Ну і Варфоломій, ми знаємо, він такий добрий дуже. Він скаже, давайте, хлопці, всі до мене, я вам дам там типа ставропігію, ви будете напрямо підпорядковуватися мені, і все буде супер. Ну, ясно, що частина може там доєднатися, наприклад, до румунської церкви. У нас же на Буковині є румунські парафії. Є, будь ласка. Можна доєднатися до польської церкви десь там на кордонах із Польщею і так далі. Ну, як єдина структура, ви ж розумієте, що ця церква перестане існувати. Значить, церкві і керівництво особливо, оскільки це, як знаєте, монархічна організація, де є цар, а цю роль виконує в церкві митрополит Онуфрій, приймається рішення, знаєте, одноосібно. От найби Онуфрій взяв би і озвучив, які він бачить шляхи для подальшого розвитку своєї церкви. А оці от напівміри, причому я не зовсім переконана, що оці от собори, які скликалися, ну так звані собори 27 травня, що це з ініціативи, власне, очільника цієї церкви. Ясно, що народ почав нервуватися, зокрема, диякон Новінський дуже нервується, тому що ж він лишається, ви ж розумієте, без колосального засобу впливу на українців. Тут же можна з амвону все, що завгодно розповідати, що ми брати з росіянами, що це братовбивча війна, що її треба завершити, що треба підписувати угоди. Ну, ясно, що на користь Москві. Поклоніться, українці, прийдіть знову, на рушниках покладіть караваї і попросіть у царя батька.
Так, давайте будемо брататися, тому що ми насправді всі один народ. Ось такий наратив просуває Українська церква Московського патріархату. У мене є ще одне питання, воно таке більш соціальне. Стосується воно окремих представників, по яких Служба безпеки України проводила розслідування останнім часом. Не будемо їх там називати і по пунктах церкву розставляти. В одного виявили, наприклад, дитяче порно, яке найімовірніше було відзняте ним же.
Іншого застали в ліжку із послужником, неповнолітнім. Це я вже не говорю про те, скільки вони знайшли наші спецпризначенці там готівки і літератури, так, на користь Росії. Це на прихожан, ті, які досі нічого не робили, воно якось повпливає, як гадаєте? Вони зрозуміють, що їхні попи такі трохи неадекватні.
Не на всіх. Не на всіх. Все одно частина будуть вважати, що це переслідування, що це підкинули, що це спеціально підстроїли, що батюшки святиї, що вони вже небесні жителі, мешканці. А це оце противні, знаєте, нацики і фашисти проти нашої церкви. А, до речі, вже, <clears throat> знаєте, твориться оцей от образ церкви мучениці. Це дуже такий популярний образ. І я вчора читала якраз отця Сергія Ющика із цієї церкви. Ну, вже виписана, знаєте, фактично структура. Все, тепер треба хресними ходами ходити з тими іконами і на весь світ трезвонити, що в Україні, а от і Трамп сьогодні, до речі, я прочитала, заявив, що Зеленський нищить церкву, що вбивають вірних цієї структури, що треба захистити. А от ваша демократія, ваша свобода. Давайте, давайте їм гроші, вони взагалі всіх по православних повбивають. <clears throat> Це, <clears throat> ще раз хочу сказати, критичне мислення би бажано було включити віруючим, але як його включиш, якщо мислення у цих людей, знаєте, таке ортодоксально догматичне. Вони напучені своїми священниками, яким 30 років розповідали про братню любов, вони, напевно, розучилися мислити. Ні, там дещо залишилися, ми ж бачимо, що да, якщо виходять парафії, значить там включений оцей от механізм критично поставитися до того, що тобі навішують. Але ви бачите, яка цікава ситуація. От зараз той же самий Новінський попередив, що він буде подаватися в суд і оскаржувати оці санкції, які на нього поклали. І знаєте, який буде основний аргумент? Не те, що він зрадив батьківщину, не те, що він купу грошей вивіз за межі країни, не те, що він тут насаджував руський мір, а те, що його переслідують за віру. От він такий, бачите, православний. Тобто вони будуть зараз бити якраз на те і піднімати в усі колокола всі міжнародні організації, які борються за свободу совісті, і будуть переконувати, що в Україні страшне ущемлення йде, що тут переслідують. Тому нам треба пояснити, що їх переслідують не за те, що вони православні, не за те, що вони християни, а за те, що вони недостатньо православні християни, що вони неправильно прочитали і зрозуміли ті настанови, які залишив Ісус Христос, що вони перетворили своє православ'я на політику. Якщо ти ходиш з іконою Миколи II, якщо ти ніяк не можеш знести пам'ятник Катерині II, то те що таке? І стаєш на захист цього пам'ятника. Це є ніщо інше, як політичне православ'я, яке, до речі, цією церквою, але під орудою <clears throat> <clears throat> попередника Володимира Сабадана було засуджено в свій час. Але воно сьогодні, знаєте, так латентно там присутнє, і воно використовується. Тому не дивуйтеся тому, що співають про воскресшу матушку Русь. Вони ще, можливо, і не то співають, це тільки те, що нам вдалося зазняти і оприлюднити. Я вважаю, що з церквою треба працювати, і це мала би робити держава. Але добре, що наше українське суспільство проявило свою дозрілість. Тобто ми ж пройшли три майдани, ми ж знаємо, як переконувати людей. Ну і почали вже переконувати і священників, і ієрархів цієї церкви. Ну те, що обшуки, які провела СБУ, приналякало, то це правда. Давайте скажемо. І зараз, можливо, а то вони, знаєте, себе вели так, що ніби і війни немає. Ну як так можна в ситуації, що ти знаєш, що ти під ковпаком, да, творити те, що ви творите? І от згадані вами факти, вони ж завжди існували. Ну так закрийтеся зараз, да? Поставте крапку, станьте на <clears throat> канікули, як то кажуть, в цих питаннях. Зробіть оцей карантин, врешті-решт, тому що зараз дуже така ситуація небезпечна. А їм, бачите, у них свої закони, вони нічого не хочуть міняти в своєму житті. Ну і прийдеться комусь постраждати за це. Значить, треба дивитися на годинник часу і звіряти своє життя, життя церкви з тим, що відбувається навколо. Я називаю це контекстуалізувати своє життя, вводити в контекст. А контекст зараз жахливий. Значить, ви маєте поставити собі запитання, або ви з Україною, і не так, як ви це прийняли рішення, на половинку, трошки з вами, трошки з вами, або ви з Росією. Ну так визнайтеся. Вас за це, що у нас немає, наприклад, прихильників там німецького фашизму чи там <clears throat> італійського, німецького нацизму і італійського фашизму. Я думаю, є якісь такі організації. Але якщо ви в своїй діяльності не суперечите законодавству, якщо ви не наносите шкоду державі, то, знаєте, у нас же плюральність думок, у нас плюральність світоглядів. Але ще раз хочу сказати, що треба себе вписувати в ті історичні обставини, в яких ви знаходитеся.
Очевидно, пані Людмила згідна з вами на всі 100%, але у час війни плюралізм думок може бути тільки тоді, коли він не шкідливий державі і не шкідливий людям, так, яких Росія кожного дня намагається вбити як не ракетами, то артилерією. Я дякую вам за цю розмову, дякую за вичерпні пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Людмила Пилипович, це релігієзнавиця, докторка філософських наук.